Говоримо зараз про, власне, процес формування коаліції. Пане Олеже, а вам не пропонували повернутися до лав Бе Пе Пе?
Так. Ну, безумовно, що пропонували.
Були такі розмови, так, останніми днями?
Так, і я, і я вважаю, що це абсолютно правильно і логічно, і нормально. Якщо потрібно рятувати ситуацію з коаліцією, то звертаються до тих, хто може туди війти. І я, і я думаю, я думаю, що велися перемовини ті чи інші, чи на рівні просто депутатів, як сказала пані Вікторія, чи на рівні там керівників з адміністрації президента, чи самим паном Гройсманом, з, я думаю, з усіма абсолютно позафракційними депутатами.
І хто свого часу там був?
І вони приймали рішення, як далі це публічно висвітлювати, і чи входити, чи не входити в формат фракції. Ви, ви знаєте, я був вже в блоку Петра Порошенка, хоча я обирався як мажоритарний депутат, самовисуванець, позапартійний.
А що вам пропонували, пане Олеже, під час цих розмов?
Це була моя добра воля на початку існування парламенту війти в коаліцію. З мене вистачило півроку часу, абсолютно повного невиконання коаліційної угоди і ігнорування і зазіхання на найсвятіше, що це може бути Конституція України, і узурпація влади з боку блоку Петра Порошенка і Народного фронту, для того, щоб я покинув не тільки блок Петра Порошенка, а я є один із тих депутатів, які написали особисті заяви про вихід із коаліції. І, скажімо, станом на сьогодні у нас існує нова молода політи-, післямайданівська політична партія «Народний контроль», куди входять чотири народних депутати. І ми на своїй політраді приймали рішення, що ми будемо робити, якщо будуть до нас пропозиції про входження в коаліцію. І ми таке рішення прийняли, що так, цей процес можливий, перемовини, які мають відбутися, вони мають відбутися публічно. І наші умови для вступу в будь-які коаліції в парламенті зафіксовані рішенням політради і знаходяться в публічному доступі на сайті Народного контролю. Перш за все, так, перш, перш за все, це, та, перш за все, це реальна боротьба з корупцією і посадка цих трьох друзів, так званих, в тому числі і діючого прем'єр-міністра, як одного із ідолів чи стовпів корупції в Україні.
Але тезово, будь ласка, що це за умови?
Це відкритий конкурс на посаду генерального прокурора, це відсутність в коаліції майбутній олігархічних таких вождів чи очільників з Народного фронту, якими є пан Іванчук, наприклад, чи пан Пашинський. З, в блоці Петра Порошенка також є такі одіозні персони, наприклад, як пан Третьяков. Тоді ми готові, запропонувавши реальні зміни, наприклад, в моєму секторі, це в охороні здоров'я, у нас є законопроекти, якщо вони будуть підтримані коаліцією, ми тоді готові підтримати коаліцію як позафракційні депутати і війти до неї, а, а не, не, не входячи.
Ну, а, а вам так достатньо буде запевнень, пане Олеже, що ваші вимоги будуть виконані, тому що, ну, є часовий проміжок дуже великий для виконання деяких з ваших вимог, особливо великий, а чекати ж країна не може.
Ну, ви знаєте, ми, ми, ми відстоїмо інтереси українського народу, а не інтереси олігархічних кланів. У нас немає жодного олігарха і в нашій політичній силі, Я не є ставлеником і ніколи не був жодної олігархічної сили. Я вважаю, що найбільше зло, яке може бути, це олігархічно-кланова система, яка зараз існує в українському парламенті. І дві третини українського парламенту є представниками олігархічно-кланової системи. І таких депутатів, які відстоюють інтереси українського народу, і це я бачу під час своєї роботи в парламенті, їх, якщо набереться до п'ятдесяти, то це максимум, а то, напевно, і менше. Тому, е, очевидно, йти на поступки, маніпуляції і умовам, які може, які зараз виставляє Арсеній Петрович і його вісімдесят зомбі, які знаходяться в парламенті, я думаю, що це насправді не є логічним. І кожна свідома тверезомисляча людина, якщо вона вбачає себе в українській політиці, вона не погодиться на жодні умови входження в коаліцію з такими політичними, ну, банкрутами, я так вважаю. Тому ми думаємо про розвиток, про партійне будівництво, про майбутнє України. Тому, насправді, якщо так реально і тверезо подивитися, ну, я не знаю, що повинно статися, щоб ми ввійшли в коаліцію.
Дякую.
Хоча, хоча, скажімо, підтримка, можливо, пана Гройсмана як прем'єр-міністра, ми це питання розглядали, чи можливо, чи неможливо. Тут також можливі перемовини з нами, в тому числі щодо підтримки і голосування. Але якщо залишаться в діючому уряді такі одіозні персони, виконувачі волі Арсенія Петровича як міністр внутрішніх справ чи міністр юстиції, ми не бачимо можливості голосування за такий уряд.
Дякую.
Лесю, тут ще дуже важливий момент, я би наголосив, і ми про це мало дуже говорили, про те, що коли формувалася коаліція попередня із п'яти політичних сил, довіра у суспільстві була вісімдесят відсотків тих політичних сил.
Дякую.
Вони насправді набрали сумарно вісімдесят відсотків. А станом на сьогодні, якщо буде сформована коаліція двох сил – Народного фронту і блоку Петра Порошенка, то довіра у суспільстві буде п'ятнадцять відсотків, сімнадцять відсотків максимум. І вона буде абсолютно нелегітимною в очах суспільства. Не, не, невелика проблема написати на листочку двісті двадцять шість депутатів, а реалізовувати, хто буде ці напрацювання і як суспільство сприйме цю коаліцію. Насправді, така недовіра тотальна, навіть якщо збереться двісті двадцять шість підписів, легітимність у шістнадцять відсотків буде однозначно спонукати до дострокових парламентських виборів як мирного шляху виходу з цієї кризи.
Тобто ви схвалюєте цей варіант, да?
Так, однозначно.
Багато хто говорить, що навіть бажаючи цих дострокових виборів, як, ну, кажуть експерти щодо фракції «Батьківщина», ці політики говорять, ні, ми хочемо врятувати країну від такого сценарію. А ви, пане Олеже?
Я ставлюся абсолютно позитивно. Я вважаю, що існує інший сценарій, два всього сценарії. Мирний шлях – це вибори. І це правильний шлях, з моєї точки зору, тому що краще потратити один мільярд гривень на вибори, ніж щомісяця по п'ять мільярдів чинний уряд краде з державного бюджету. Другий варіант – це варіант чергової революції. Суспільство настільки зараз наелектризоване, я мажоритарний депутат і е, працюю на окрузі. Щомісяця я приймаю в себе на окрузі, в своїх трьох-чотирьох приймальнях дуже багато е, виборців, громадян України. Насправді ненависть до існуючої влади і ненависть до уряду зашкалює. Навіть я не пам'ятаю в часи Януковича, що була така ненависть до уряду Азарова. Була нелюбов, було несприйняття. Тому якщо ми не хочемо чергової крива...
Це завищення очікувань.
кривавої бійні у вигляді третього чи, чи, чи чергового Майдану, ми вимушені будемо піти на мирний шлях вибори. Мирного шляху іншого не існує. Тому я не бачу тут жодної проблеми. Так, запитати у людей, у суспільства. У суспільство все скаже.
Дякую. Вікторія, пане Олеже, ну, ваша маленька група готова підставити плече, навіть якщо ваші побажання будуть проігноровані.
Ми готові підставити плече в голосуваннях важливих, однозначно.
Важливе голосування.
Ми так і демонстрували, і, безумовно, скажімо, проєвропейські антикорупційні закони, де не закладені якісь інтереси олігархів, ми підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати, і тут немає жодних проблем. Я якраз сказав би про інше, що про, про легітимність цього процесу і сприйняття в суспільстві. Бо ми так, Верховна Рада відділилася від людей і десь існує в якомусь такому іншому світі. Але ж існують люди, які живуть і, і сприймають чи не сприймають те, що відбувається в Верховній Раді. І чим довше ми затягуємо процес перевиборів, тим більше шансів, що прийдуть опозиційні блоки і колишні регіонали. Тому тут якраз у мене інша точка зору, що чи не кидаємо ми свідомо, затягуючи процес перевиборів, шанс той, що реально прийдуть, повернеться Янукович в Україну.
Ну, ми зупиняємо тоді реформи. Це треба визнати, що ми зупиняємо реформи на час виборів.
Так, тоді ми не зупиняємо реформи. Чому? Чому ми зупиняємо реформи? Дивіться, дві, два, два роки у нас немає реформ.
Міжнародну підтримку ми всі зупиняємо.
Уряд реформаторів, уряд камікадзе. Я був в цьому уряді. Два роки немає реформ. То чи два місяці врятує відсутність реформ ще тих, яких не було два роки?
Це не два місяці.
Звісно, що